Українські питання сьогодні будуть обговорювати на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Мова йтиме про гуманітарну кризу на сході країни. Які рішення може ухвалити ПАРЄ, дізнавалася наша Євгенія Руденко. Вона на прямому зв'язку. Женя, ще раз тебе вітаю. Чи варто сьогодні очікувати якихось результативних рішень, чи це буде просто порожнече переливання з пустого в порожнє, як то кажуть?
Так, сьогодні справді обговорюють українське питання. Воно практично весь день буде це обговорення. Зокрема, вже воно почалося, і в ці хвилини воно триває. Вже виступав голова української делегації Володимир Ар'єв. Він доповів про ситуацію в Україні, розповів про російську агресію. Однак зараз вони говорять переважно про гуманітарну ситуацію в Україні, ситуацію з біженцями, внутрішньо переміщеними особами. І сьогодні також після обіду планується голосування по резолюції. От у мене зараз ця резолюція. Тут згадана і ситуація в Криму, і ситуація на сході України, і, зокрема, є цікаві поправки. Тут говориться про звільнення Надії Савченко, української льотчиці. Це питання досі лишається відкритим після вчорашнього обговорення також. А також згадується гуманітарний, так званий російський гуманітарний конвой, тому що це мотивується, пропонується його заборонити через те, що він не співпрацює з міжнародними організаціями, з українським урядом, і таким чином важко контролювати вміст цього гуманітарного так званого конвою. Крім того, на другу половину дня вже заплановано екстрене засідання Комітету міністрів Ради Європи. І якраз цей орган, це уповноважений орган ухвалювати рішення. Тому якщо ця резолюція, вона має більш рекомендаційний характер, то якщо буде ухвалене рішення на комітеті міністрів, то це вже рішення має ухвалюватися і прийматися, не просто прийматися до уваги, а виконуватися. І очікується, що буде обговорюватися ситуація в Маріуполі, і, зокрема, можливо, буде нарешті сказано, хто саме вивів обстріл кварталів житлових у Маріуполі. Марічко.
Дякую, Женя. Це була наш кореспондент Євгенія Руденко зі Страсбурга. До України сьогодні чекає на результативні голосування по своєму питанню, зокрема і європейцями.